Сьогодні у нас день Ікс, ми будемо показувати наше естрадно-циркове шоу, тому поїхали в Палац Україна. І так, от ми вже на підході до чорного входу в Палац України. Да, такі от у нас ділишки. дев'ята сорок сім. Через десять хвилин у нас полігон. Там уже стоять люди. Зараз буде невеличкий обзор на нашу гримерку. У нас була інша, але нас немножко переселили в іншу. Так що отак от, коротше, виглядає вона. Такі у нас дзеркало. Все дуже красиво. Тут у нас костюмчики, да. Добрий день.
Візьміть цукерочку.
Ой, дякую. Дякую, дякую. Привіт, помахай привіт. <laughs> Э, Вот такие у нас вот э, дзеркалюшки. Дзеркалюшки вот так вот включаются. Мы вот так вот красивенько в них стоим. Такой у нас сегодня лучочек. Такие у нас, короче. Так, заходим, значит, на stage, you know. Вот, идем вот такие мы все заряженные. Hello, hello, добрий ранок. Идем, идем. Тут багато людей. Хтось щось робить. Зараз будемо в залі. Зараз подивимося, що там, і підемо перевдягатися. Отак это бережно. Дуже ніжно. Дуже красиво. Ну давай.
Знаєте, чому в окулярах? Тому що синячки не замазуються більше вже нічим. Все, потеря.
Все. Як вообще твої... Як ваші враження?
Враження классные, синяки под глазами огромные.
Я скажу. Чуть давай.
Купив я, значить, квитки своїм близьким, рідним.
Да.
Дивлюсь сьогодні. Все було добре, все було добре, все було чудесно ці п'ять днів.
Да. Да.
Зараз приходжу, дивлюсь. Нема дев'ятнадцятого і двадцятого. Раз, два. Я сподіваюся, що вони просто брудні.
Це зараз сьогодні у нас сьогодні представляємо ми нашу академію в Палаці Україна. Ми пахали місяць, у нас уже нерви здають, але все класно. Стільки, скільки ми пахали, <laughs> ніхто не пахав.
Якісь враження, як вообще твої?
Ой, так, сьогодні у нас день Ікс. У нас іде, у нас зараз іде генеральний прогон.
Да. Да.
Останній. Ірина налаштована на повністю активну роботу, кричить, зупиняє всіх. Це тільки другий номер, вже йде півчаса прогон.
Да.
Е, дай Бог, він в три закінчиться. Але насправді дуже втомлені. <laughs> Сьогодні було ж не так важко вже встати, і голова вже болить, і синяки під глазами з кожним днем стають все більше, але е, аж не віриться, що вже сьогодні зал наповниться людьми, і ми е, З, і ми, і произойде те, ради чого ми цей місяць всі трудились.
Да, да. Да. Значит, мы прогнали абракадабру. Сейчас идем на наступні номера. Немножко подводная такая у нас история на обличчі. На обличчі такая немножко подводная история, трошки такая морская.
Подводне. Хай це буде такий браслетик, да?
Палац Україна. Україна. Каприка. Все, побежали. У тебе день народження? З днем народження!
Да. Дякую!
Да.
Дякую.
Все, як тобі вообще в день народження оце?
Клас вообще.
Дуже класно.
Да,
Дуже класно. Да, все. У нас зараз перерва. Е, велика така. Ми- на, перерва на збори.
Да.
Значить, у нас є. У нас три з половиною години до шоу. Зараз ми йдемо е, щось купити, невеличке покушать. Вот. І будемо вже как бы збиратися, все це вот, вот, вот робити, понимаете?
Rolling down the boulevard, sun hitting my shades. Riding low and slow, this vibe never fades. Palm trees dancing in the hazy sunlight glow. West Coast rhythm, let the good times flow. Cruising, grooving.
Ну все, отакі ми вже зібрані, немножко такі у нас мейкапчики.
Давай. Вона Аріана, я Аріана.
На-на-на-на. Якщо чесно, е, я немножко ще не вмію користуватися цією камерою, то я боюсь, що я все закриваю. І вам нічого не чутно, нічого не видно, але ми пустимо цей момент. Короче, вот такой у нас костюмчик. Вот. Все. Такой интересный. Расскажите вообще, як ви готові вообще до цього?
Да, все буде добре. Все, уже буде як буде.
Все будет хорошо.
Все. Пока.
Пока.
You are perfection.
Я поняла.
Я поняла.
<gasps> Боже, яка ти га... Можна ж, да?
Да, можна.
Боже, яка ти красива. Закрою очі, я тебя немножко подсниму. Боже.
Що я переборщила, але дівчата сказали, що все.
Це зі сцени вообще не буде видно. <laughs> Ну, в плані, воно буде видно, <laughs> але типа вдосталь, поняла?
Ні, я, да, я теж думаю, що, що
Да, ну, такие все стоят вот перед зеркалом, понимаете? Такие мы все.
Блин, красиво, вот эта штучка есть, она так.
Женя, як ти вообще?
Чудово. Я вже,
Barbie girl.
Чудово.
Она просто кукла Братц.
я вже очікую, очікую е, свій виступ. І щоб е, побистріше виступити, тому що я не хочу роз'їбати свою.
Обзор на твой лук. Давай, сколько коштує ваш лук?
Так, дивіться, а, губи стоят пятнадцать тысяч, подбородок стоит э, шесть тысяч, а, браслетик мне достался бесплатно, мне его подарила бабушка. А, вот это вот, это колечко с- э, серебряное, это оно стоит где-то тысячу гривен на скидках. Э, Маникюр восемьсот гривен, Платье, платье, платье.
Ну давай до платья.
Как Николас Карпов всегда ходит, так.
Ну просто гениально.
Так, платье у меня стоит три шестьсот. С такими чапиками. Чапики на меня большие, потому что у меня тридцать пятый размер, а это тридцать шестой.
А, це ти взяла у...
Нет, я купила их. три шестьсот размер.
Нормально, видихай. Дихання по квадрату.
Розовые. Вот.
Головне, що підходять, как бы.
Да, и стоили эти чапики на скидке на касте тысячу двести гривен.
Угу.
Хорошо, прекрасно. Что еще? Волосы, волосы бесплатно, природа. Вот, э, э, пожалуйста, я хочу сделать небольшую рекламу моему hairstylist.
Наделила.
Э, это Лина. Линочка, тычка, пожалуйста, э, переведите камеру на э, Лину.
Це ти робила?
Так, е, немає досвіду, але є талант.
Клас!
Талант, талант від Бога, це саме основне, розумієте?
Опа, еще одна артистка пришла.
Мы не умеем ходить, мы не артисты. Мы не...
Посмотрите на нее.
Мы не умеем ходить. Там відбувся курйоз на першому номері Тереза Марія.
А.
Куб обкатали випадково тканини, і тканина повезла куб.
В іншу сторону.
І я сподіваюся, що зараз на якомусь масовому номері це все поставлять на місце.
Реально?
Да, вже поставили? Ну, я це, цю інформацію не володію.
Охренеть.
Знаю, що поїхав.
Да, і там, там ми... В моменте.
Готова?
Да, прям заряжена.
Заряжена? Молодец.
Опа.
Заряжені?
А, конечно.
Як вам вообще?
Ай.
Вообще хорошо, да?
Да, хорошо, все вообще.
Хорошо. Багато людей вообще?
Нормально, нормально, ну.
Нормально, да?
Ну, нормально, нормально. Що казати, що казати? Нормально, нормально. Нормально, воно і в Африці нормально.
Хорошо. Ну,
Главное стрессостійкість. Ну, какие красавцы. Ну, ну ви бачили?
такие мы на приколе. Надо подкрепляться, да? Давай.
Добрий день.
Що ти, як ти? Да.
Нічого, все добре. Свій сольник вже відбула, вже легше, чесно кажучи.
Як тебе хорошо видно вообще, если честно.
Вже. Так, плохо, вообще не видно.
Такой свет. Но його тут і не буде світла.
Коротше, все добре, свій номер, о, свій номер пройшла, вже, вже легше, але абракадабра зараз буде скоро, і типу це сложно.
О, видно.
А зараз ще буде перша п'явка моя з зонтиком, поэтому трошки переживаю.
Да. Давай, давай.
Ну, все буде нормально.
Ну, такой красивый костюм у Леры.
Да. Конь.
Смотри, какая конь. Какой конь у Леры вообще. Ну, вообще, ну. Ну що, абракадабра, все! Один номер зараз буде до наших е, фінальних номерів. З мене просто стікає пот, я не знаю. Просто, просто капець, подивіться.
Oh my God. Значит, мы все, вот такие у нас все. Помашите все, скажите все. Я не хочу сказать все. Це було дуже класно, зараз включу світло.
Давай.
Це було дуже-дуже-дуже, такі у нас квіточки. Все дуже круто.
Це було дуже круто, це дуже крутий досвід.
О!
І я не хочу, щоб це закінчувалося.
Да, це дуже, це правда, дуже класний досвід, все дуже круто, все дуже класно. Ми всі дуже вдячні. Ми... I don't know, як вам мене видно, але все, я вже остаточно приїхала додому. Зараз буду заходити в під'їзд, бо ми ще їздили чуть-чуть посидіти, покушати, пообсуждати все з моїм другом Максимом, з друзями. Коротше, да. Вот так от. Я сподіваюся, вам хоч чуть-чуть мене видно. Сейчас стану під цей під фонарь. Вот такой вот прикол. Так, дуже щаслива, дуже натхнена. Нарешті я зараз прям розслаблюсь і сьогодні, напевно, ще не відчую оцього відчуття, наче все закінчилось. Оця вся і процес підготовки, репетицій, бо це вс- бо це все, боже, <laughs> боже, я вже не, не можу розмовляти, поняла? Бо це все було дуже, насправді, е, і складно, і класно, насичено, пізнавально, дуже цікаво, і це дуже крутий досвід, насправді, я дуже щаслива, що змогла побувати в цьому. І вообще, да, коротше, как би в наступному році, якщо ви пропустили цей рік, вам обов'язково треба подивитися це естрадне циркове шоу, бо це дуже класно, дуже класно. Дякую академії вообще за таку можливість, що можна вообще вот так вот проявлятись і мати таку можливість виступати на такій класній сцені в Палаці України. Тому, да, я думаю, що, в принципі, на цьому можна закінчувати цей влог. Дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, я змонтую це відео, і воно вийде якнай, е, якнайшвидше, а не через півроку. Да. Тому ще сподіваюся, що ви мене бачите. Да, і чуєте, якщо я не закрила динамік. Так що дуже вам дякую за перегляд, дякую, що приділили увагу і подивились ці мої дуже класні спогади з цього шоу, яке, м, я думаю, я запам'ятаю його на все життя, бо це такий перший дуже великий виступ на великій сцені, і це дуже цінно, дуже класно. Тому, да, все, всім дякую. Підписуйтесь на мої інші соцмережі, на мій інстаграм, тікток. Е, да. Всіх цьому, всіх люблю. Дякую за перегляд.